Я думав, ненавидіти вас сильніше вже неможливо. Але ви підняли нашу ненависть на якийсь захмарний рівень. Ви копнули такі глибини, розбудили вікове родовище, розлупили ядро землі, і звідти рвонула вогняна лава. Ми ненавидимо вас, кожного, хто прийшов, хто підтримав і хто промовчав. І посилайте всіх, хто намагається втюхати нам зараз якісь промінчики добра. На даний момент нам доступні дві опції – страх і ненависть. А ні, страх теж недоступний. Ми ненавидимо вас. Ви прийшли підло вночі на нашу землю. Ви вкрали у наших батьків старість, а в дітей дитинство. Ви вкрали у нас весну. Вона прийшла, а ми її не помітили. Але у нас ще буде багато весен, а ви вже потонули в темряві. Ми постаріли на десять років, але помудріли на сто життів. І всі ці сто життів ми будемо ненавидіти вас. За кожного загиблого, за кожне місто, за кожне вирване з корінням дерево, за зруйнований пологовий будинок. Але ми все відбудуємо. Наші жінки народжуватимуть воїнів, ваші клепати гарматне м'ясо. Ми посіємо хліб на ваших кістках. Ви казали, що нема такої країни, як Україна. Але саме Україна випалює вам зараз клеймо, як худобі. Саме в нашу землю ми поховаємо вашу імперську велич. І саме українським чорноземом присипемо ваше іржаве зет. Найбільш віруючі з нас забули про смирення і готові гризти вам глотки і ламати хребти. Наше іже на небесах відправити вас туди якомога більше. Ви говорили, що ми не нація, що нас немає. Але зараз кожен українець в будь-якій точці цього світу почув поклик крові. Ці невідомі ниточки, судини, нейрони передали той самий код нації, перетворивши всіх нас на добре налагоджений механізм. Мурашник, де кожна мурашка тягне свою маленьку частинку, і з цих малесеньких частинок ми викладемо вам похоронний курган і напишемо на ньому «Не шастать». А потім наша ненависть змутує, вона переросте в щось мерзенно гидливе. І ми передамо це почуття світу, як естафету. Отож, доброго вечора, ми з України.